У попередній частині Богдан вперше опинився у старому будинку Гаврила і зіткнувся з небезпечним духом. Обличчя притиснулося до скла так близько, що я бачив, як його подих запотіває вікно зсередини. Сніг кружляв довкола, але ця істота була наче вирізана з іншої реальності. Вона дивилася на мене так, ніби знала кожну мою таємницю. Із її рота виривався звук, скрипучий, тихий, схожий на хрускіт крижаної кірки під ногами. Це була мавка-сніговиця, дух, виснажений холодом, народжений зі снігів та людської туги. Вона не могла пробитися крізь захист дому, я це відчував. Але вона знаходила шлях у найслабше місце, у мої думки, у мій зламаний розум. Я закричав. Горло здерлося, звук вийшов не людський, а хрипкий. Я оступився, ударився об стіну і повалився в куток, притискаючи голову руками. «Забери це, іди, не торкайся мене». Слова сипалися з рота, як інеєм вкриті камінці. Її пальці постукували по склу, ритмічно і невблаганно. І в цьому постукуванні звучало не лише зло, а й відчай, голод, вічна туга за теплом, яке їй ніколи більше не було дано. Двері рипнули. У кімнату ввійшов Гаврило, як завжди, не поспішаючи, з тією спокійною впевненістю, що робила його схожим на людину, котра давно бачила і не таке. «Заспокойся, хлопче». Його голос був тихим, але твердим. «Дихай, подивись, у вікні нікого немає, це ж другий поверх. Якби вона була живою, вона б давно впала». Я намагався пояснити про сіре обличчя, про очі, про льодяну пляму на скроні, що нагадувала металеву пластину. Я порівняв її з тими неназваними ангелами, яких бачив у кошмарах, тими, що залишилися без світла самі в темряві. Але кожне слово губилося у моєму власному відчаї. Гаврило підняв мене з підлоги, посадив на стілець, поклав переді мною тарілку гарячої манної каші густої, з варенням із дикої ожини та такою кількістю цукру, що воно здавалось якимись ліками. «Їж», – сказав він, – «тобі потрібна життєдайна сила. Зараз твоя душа як заморожене м'ясо. Їй треба відтаяти». Я ковтнув ложку, солодке тепло обпекло горло, і лише тоді моє тремтіння почало стихати. «Дякую, Гаврило», – видихнув я. «Ти не схожий на простого власника будинку». Він усміхнувся, але в його погляді лишалося щось невимовне. «А ти, Богдане», – відповів він м'яко, – «не схожий на звичайного наймача. Ти справді був на війні?» – спитав я тихо, бо в повітрі між нами лежало щось важке. Те, через що неможливо було говорити голосно. Він на мить замовк, ніби добирав слова, що не хотіли виходити. Потім відповів рівно, майже без емоцій. Я був на службі. Це слово лягло в кімнаті, як залізний диск. Я не до кінця розумів, що саме він мав на увазі. Армія, яка стирає людське, чи служба іншому закону.
Тому що розуму складно зрозуміти. Його голос став металевим, холодним, наче відлуння по пустому залу. Звичайні причини на це для газет, продовжив Гаврило і зробив паузу. Мій син загинув. Не своєю смертю. Просто зник, а знайшли його вже неживим. Коли він говорив про це, у куточку губ з'явилася тонка мімічна лінія, але очі залишалися такими прозорими, що в них немов проступали якісь внутрішні жилки світла. Я помітив, як з-під шкіри на його руці виступили старі шрами, ледь помітні рубці, сліди не одного бою і не одного ритуалу. Навіть повітря навколо нього ніби нахилилося від болю, який він не хотів у собі носити. Я не думав про свободу, я не думав про майбутнє, я бачив лише червоне і хотів, щоб вони заплатили, сказав він зі старою гіркотою. Я знав, хто це зробив. Це не були люди, це була нечисть, що пролізла з іншого світу. Слова лягали, як камені. Я відчув, що кажу щось на межі дозволеного, але не міг зупинитися. І що ти зробив? Гаврило повільно витягнув тростину і провів долонею по різьбі. Металевий наконечник блиснув. Він дивився не на мене, а ніби крізь мене, у якомусь віддаленому місці пам'яті. Я пішов на обітницю, промовив він тихо. Уклав угоду, щоб мені дали силу знайти їх. В його голосі прозвучало щось на кшталт молитви й присяги одночасно. Я уявив собі якісь давні слова, ошатний стіл із свічками, запах старих трав і крові, ритуал, під час якого людина переступає межу. В його руках тростина не була просто опорою. Вона здавалася містом, в яке вбудовано пам'ять про сутички й перемоги, про втрати, які ніколи не заліковуються. Я помітив, що по різьбі проступили тонкі символи, ніби руни або записані клітини клятви. Я став характерником? Ні. Просто охоронцем порогів, вимовив він. І в слові «порогів» було стільки ваги, що я наче відчув холод, який може приходити там, де світ перетинається з іншим. Він сів, і на мить його очі, завжди сірі й прозорі, наче льодяні, змінилися. Серце у грудях моєму голоснуло від того, що я побачив. У них на мить загорілося чисте золоте світло, як відблиск блискавки у спокійному морі. Я їх знайшов, прошепотів Гаврило. Я їх рубав, але біль не зник. Жодна пролита чорна кров не повернула мого сина. В його голосі був уже не лише метал, а втома, глибока, прагнуча, як пустка, що залишилася після тривалої зими. Він провів долонею по моїй спині, не по-батьківськи, а як людина, котра знає, що можна залатати тільки деякі рани. Така простота жесту здивувала. У ній було тепло, яке важко було назвати людським.
Я зрозумів тоді щось просте й страшне одночасно. Гаврило не зовсім людина у звичному розумінні. Його сила, його незворушний спокій, знання про світи і пороги – це було щось інше. Надлюдське або ж просто людське, перемішане з тим, що воно приборкало. І та тростина і не просто тростина. Я бачив, як під різьбою ховається щілина, і зсередини чути легке клацання металу. Там десь укладено щось гостре і давнє, інструмент, що не створений для простих справ. Він вдихнув. Запах металу, смоли та старих трав наповнювали кімнату. «Я втомився, Богдане, я просто втомився», – промовив він тихіше, і в голосі сколихнулася та сама безнадія, яку відчував і я. Я сів ближче і в ту мить відчув, ніби між нами пройшла нитка, не союз, але обов'язок. Його рука на моїй спині була теплою, і я відчув, що він не лише говорить про свій біль. Частина його тяжкості перейшла до мене, тихо й наполегливо, як зерно, що падає у щілину. В його погляді було просте твердження. Він зробив те, що мав зробити, але ціна була занадто високою. І тепер, коли він дивився на мене, я зрозумів – його тростина, його клятва, його очі та втома все ще тримаються на межі. Йому потрібен був хтось, кому можна довірити продовження або завершення цієї справи. В кімнаті стало тихо. За вікном зима, як і раніше, була безжальною, але в моїй голові запалала нова думка, що я опинився тут не випадково. І що та таємниця, що лежала в будинку, була уже більше не тільки його тягарем, вона торкнулася й мене. Сніг не припинявся. Він падав густо, немов намагаючись стерти будинок зі світу. Застиглий подих вітру ріжуче прошивав шкіру. Кухня була майже спорожніла. Закінчилися яйця, хліб. Залишилися лише крупи, сушені гриби та варення. Поступово паніка почала тиснути на мої легені, наче важкі камені. Мій розум, маленький замерзлий простір, затягував мене у пастку без виходу. Я зрозумів, що сидіти означає здатися. Треба рухатися. Хоч би куди. Я взяв лопату, важку стару зі слідами іржі на металевій частині, і вийшов на ганок. Сніг сипався по мені, як холодний дощ із небес, і кожен рух давав неймовірну втому м'язам. Але робота змушувала мій розум лишатися живим. Я відчув на краю зору рух, розвернув голову. Там нікого. «Ти не справжня», – повторив я сам собі, намагаючись заглушити тремтіння в грудях. Раптом низький утробний гуркіт прокотився по двору. Не снігоприбирач, не лопата, не вітер. Земля під ногами вібрувала, тремтіла, віддаючи вібрацію у кістки, у серце, у думки.
Вони з'явилися, троє, вийшли з білої пелени на краю паркану, мавки сніговиці, не гарні, як у казках, а страшні і виснажені. Їхні тіла були сухі, як старі дерева, кінцівки скручені, обличчя витягнуте, ніби мороз висмоктав із них життя. Їхні очі глибокі, порожні, але світлі, як крихітні крижані кристали. Я кинув лопату. Руки тремтіли, а серце стукало так, що, здавалося, воно готове вилетіти з грудей. «Гаврило, вийди!» – крикнув я, відчуваючи, що голос тремтить і ламається. Але це єдине, що з'єднує мене з реальністю. Одна з мавок миттєво опинилася поруч. Вона не йшла. Вона перелилася через простір, мов туман, що прийняв форму. Повітря навколо неї пахло гнилим лісом і замерзлою болотяною водою. Вона була висока, як всохле дерево, пальці тонкі, гострі, наче крижана сталь, простромили мені груди. Болю не було фізично, але я відчув внутрішній розрив, наче щось у мені, мої спогади, моя життєва сила, виривалося назовні. Я не кровоточив. Рука мавки перетворилася на туман, воду чи мороз і проникла у мене, шукаючи мою іскру життя. І вона її витягла. Срібно-золота кулька світла, розміром з кулак, з'явилася перед її грудьми, мерехтячи і наповнюючи повітря слабким світлом. Вона відірвала шматок, проковтнула його. У мене прокотилася хвиля, що спустошила свідомість. Спогади про перший день у кав'ярні, запах свіжої випічки, перші слова, перші страхи – все зникло, пробіл. Я впав на коліна, дихав важко, відчуваючи, як серце стискається, а тіло замерзає зсередини. Кожна мавка, що наближалася, тягнула від мене частину того, що робило мене живим. Раптом крик розірваний, повільний і глибокий, не від мене. Гаврило з'явився на ганку, тримаючи тростину, з якої почало виходити золотаве світло, що контрастувало із холодом сніговиць. «Богдане!» – його голос був твердий і спокійний одночасно. «Не панікуй. Це пороги. Ти не загинеш». Я відчув, як він простягає руку, і його світло змішалося із моєю іскрою життя. Наче у розколину між світами впав місток, маленький, крихкий, але достатній, щоб зупинити мавок. «Угода, Монне», – промовив Гаврило. «Завжди є угода. Твоє життя, твоє світло – це моє завдання охороняти. Вони можуть забирати, але я їх стримую». І тоді я зрозумів – моє виживання не випадковість. Я став частиною його порогу, частиною його захисту. І поки він тримав цей захист, я ще мав шанс на життя.
Навіть у цій крижаній бурі Львова. Гаврило ступив уперед. Тростина в його руці наче сама розпрямилася і стала важчою. Він різко вдарив нею по голові однієї з мавок, і звук був такий, ніби розламалося не дерево, а ціла крига. Дерево тріснуло навпіл, і зсередини вийшов старий, погано викуваний металевий меч-спис, чорний від часу, з тріщинами, в яких сріблом блищав тонкий стрижень. У його руках це не була просто зброя, це був вузол замовлянь, ключ до порогів. «Клятвою, яку я склав, і силою, даною мені, згиньте!» – вигукнув він. Його голос вдарив у повітря так, що сніг навколо здійнявся вихором. Мавки одночасно відсахнулися. Закричали тим самим крижаном металевим звуком, яким до того шепотіли мені уві сні. Вони кинулися на нього. Він зробив широкий рух, і срібно-чорний спис розрізав простір, мов променистий шов між світами. Я заплющив очі, бо спалах світла, який він випустив, був надто яскравим і нестерпним. Світло йшло з кісток, з неба, знищувало холод, але водночас обпалювало моє нутро крижаним болем. Коли все стихло, в сніговій завісі стояв Гаврило. Він нахилився, схопив мене під руки і, немов дитину, затягнув до свого кабінету. Поклав на стару козацьку скриню, що правила йому за кушетку. «Кашляни, якщо живий», – тихо сказав він. Я ледь видихнув хриплий кашель. Гаврило сів поруч. Його рука була розсічена, з неї текла густа чорна смоляна кров, що капала просто на мою іскру життя, срібно-золоту кульку, яка висіла над моїми грудьми, блякнучи. Коли чорна кров торкалася світла, воно шипіло, як розпечене залізо, опущене у воду. Срібло й магія Гаврила заповнювали пробіли в моїй золотій душі. «Гаврило, що ти таке?» – прошепотів я. Він глянув на мене очима, в яких світилися старість і світло, і тихо сказав: «Я той, хто тримає поріг межу між світами. Душі не руйнуються, Богдане, але їх розривають. Я заповнюю твою прогалину своєю силою. Але я не ти. Ти матимеш мою пам'ять, мою силу, мій обов'язок». Він підійшов до стіни, де висіла та картина, і зняв її з гвіздка. Я дивився, як пальці Гаврила торкаються фарбованої рами, уважно, майже ритуально, ніби ця річ була для нього чимось набагато більшим за полотно. Він витягнув і підніс картину до світла лампи. Дівчина біля криниці, яблуко в руках, образ, що здався мені раніше холодним та неземним, зараз набирав якогось нового сенсу.
Він обережно витягнув з-під полотна згорнуту грамоту. Шкіра була стара, потріскана, на ній виднілися закопчені позначки і плями, а червона нитка, що стягувала свиток, висилає запах сухих трав. Обгортка пахла ладаном і чимось гірким, можливо, кров'ю чи тим самим скипидаром, що я відчував у кабінеті. Він поклав грамоту мені на долоню, і я відчув, як холод пробіг по зап'ястю. «Твоє ім'я Богдан», – сказав він тихо. «Ти тут, бо застряг. Ти майже помер у холодильній камері на продуктовому складі і переступив поріг між світами. Якщо ти залишишся, ти станеш моїм і помреш у реальному світі, ти не повернешся». Ці слова впали на мене, як крижана глина. Я відчував, що в мені нишпорить хтось інший. Той, хто лежав у морозильній камері, той стан між життям і чимось іншим. У пам'яті проблискували проблиски того приміщення. Холодні полиці, металеві двері, клацання замка і туман, що огортав свідомість. Він розкрутив свиток і, піднісши його, промовив: «Це моя угода. Я уклав її з лісовою царівною, з Перуницею, богинею грози, що керує блискавкою і холодом, і в нашій справі зимовою стихією. Я пообіцяв їй вічну службу в обмін на силу, що зруйнує нечисть. Але я втомився». Гаврило говорив не як людина, що зачитує сухий звіт, а як той, хто не раз перечитував ці слова при свічці, і кожна буква була для нього сповнена крові й ран. Я бачив, як пальці його стискали свиток, як ніби він тримав укладену долю. «Я можу відправити тебе назад», – продовжив він, – «тільки якщо ти виконаєш мою частину угоди. Доставиш цю руну грамоту до її лігва. Це чорна криниця, місце, де мій син загинув. Це порожня точка у світі. Я не можу її перетнути. Я став охоронцем, прив'язаний до свого дому». Він назвав місце просто «чорна криниця», і в цьому короткому слові звучала вся безодня. Я уявив собі діряву землю, криницю, що впустила у себе світло, і темряву, що відбиває будь-який звук. Уявив, як туди ведуть стежки, що вже не належать живим. «Ти маєш перетнути цей поріг і віддати її лісовій царівні. Це умова звільнення», – промовив він, дивлячись прямо в мої очі. У цих словах не було натяку на обіцянки легкого повернення. Умови звучали як вирок або як єдина сходинка назад до теплого життя. У руці грамота віддавала вагу, вона була і знаком, і ключем, і причиною. «Ти хочеш повернутися?» – спитав він просто.
Я не зміг вимовити слова. Голос згинув десь у грудях, де поруч із серцем тепер мешкав той тонкий срібно-золотий клубок, який мавки прагнули вирвати. Я лише слабко кивнув, відчайдушно і беззастережно. Тоді візьми це. Ти повинен доставити її до чорної криниці. Гаврило сунув грамоту мені за пазуху під куртку, туди, де ще трималося тепло тіла. Усе попливло. Світ навколо розчинився в білій плямі, мов я занурювався під воду. Мені здавалося, що час розтягнувся і звузився одночасно. Звук крові в моїх вухах, хруст снігу за вікном, далекі кроки Гаврила по підлозі – усе стало одним довгим моментом. Останнє, що я пам'ятав, його сумна, але якось полегшена посмішка. В ній було й гіркота втрат, і відчуття завершеності, ніби він віддав комусь те, чого вже не міг носити далі. Я прокинувся під дзвінкі різкі звуки медичних приладів у лікарні. Світло било в очі так, що спочатку я не розрізняв форми. Повітря пахло антисептиком. 12 годин у холодильній камері. Диво, що він вижив. Чулося від лікарів. Руки ще пам'ятали крижану сталь дверей, а ноги – непохитну твердість підлоги морозильної камери. Моя свідомість була як тонка крижана кірка на озері, будь-який рух, і тріщина розповзається далі. Я відчував, як сльози течуть самі, мов зневоднена земля, що раптово отримала дощ. Я плакав і думав про Львів, про старий будинок Гаврила, про сніг, що накривав двір і не давав дихати. Відчуття того міста, того дому не залишало мене навіть тут, серед лікарняних стін. Я все пам'ятаю і знаю, що це було справді. Не сон, не вигадка. Кожен шепіт, кожен скрип, кожен подих мавок сніговиць залишив слід у моїй душі. Руна грамота була в моєму рюкзаку, загорнута у старий рушник. Я відчував її вагу, не тільки фізичну, а й метафізичну. Коли я дивлюся на символи, на тонкі закручені лінії та гострі знаки, мені стає боляче, наче щось у моїй голові конфліктує з цим знанням, ніби частина мене залишилася у льодовому будинку Гаврила, а частина тут, у світі людей. Єдине, що я можу прочитати, два слова на зовнішній стороні – царівні лісовій. Вони світяться у темряві моєї свідомості, як маяк, що показує напрямок. Адреси немає, але я знаю, куди йти.
Я відчував легкий поклик, невидиму тягу, що йшла з іншого кінця світу, з іншого виміру. Мені здавалося, що моє серце прискорює ритм у такт цьому поклику. І я зрозумів: тепер я не просто Богдан, колишній хлопець зі Львова. Я той, хто переступив поріг. Я не можу повернутися до звичайного життя. І попри страх, попри втому, я готовий іти далі. Десь далеко серед холодного світла і тіни чекає чорна криниця, а разом із нею перуниця, лісова царівна і та сила, що може зупинити нечисть. Моя дорога починається зараз. І я відчуваю, як руна в рюкзаку наче пульсує у ритмі мого серця. Я тримаю її і вже відчуваю, що це не просто папір, це ключ, оберіг і поклик одночасно. Світ тепер поділений на до і після. І після – це поріг, який я мусив переступити. Я підіймаюся, відчуваючи кожен м'яз, і роблю перший крок назустріч тому, що чекає далі.